Так, зараз подивимось на поросят, яких ми відлучали 2 неділі назад. Також покажу, що використовую. Використовуємо Кліносан для дезінфекції. Порошок такого типу муки Кліносан. Користуємося преміксом АБН. Волинська область. Ну, якось так. Це ми для проби взяли. Я перший раз його використовую. Замовив на 100 голів відгодівлі. Заходимо сюди. Дивимося. Це 5 голів вибраківки нашої, які залишились з продажу минулого разу. Йдемо далі. І це вже безпосередньо відлучені свинки. Ось вони такі, такі. Серед них є трохи рознобої, більше, менше. Ну, різниця десь в 3-2 кг, це не є критично. Я їх час від часу переганяю з клітки в клітку, щоб менше не забували рости. Ну, якось так. Пішли далі. Пропалюємо. Температура зараз 17 градусів. Сухо. Ось такі чуваки. Тут їх зараз буде більше. Виходить, тоді я відлучив 50 голів, які показував на відео, і через 2 дня також відлучали на 50 голів. Але я їх вже не знімав. Оце вони. Це ті поросятка, які не попали на відео. Тут в клітки, здається, 15 голів. Ось такі вони. Це F1 плюс Петрен. Відлучка у нас була 12 кг. Зараз на відео вони трохи більше будуть здаватися. Тут порядка десь 18 кг вже є.
Кормушка двохстороння. Також свинки ці, які на відео не попали. Хвостики купіровані. Суточна норма от на 30 голів, на дві кліточки, близько 30 кг корму йде за сутку. І це відгодівля зараз, яка тут знаходиться, споживає 100 кг корму в день. Так, ці вже на відео були. Коли вони підростуть до 25 кг, включимо їм зволоження. Вони будуть вже пити воду з кормушок також. Будуть зволожений корм їсти. Ну, от така ситуація у нас. Це F1 Петрен і F1 Гландрас. І де-не-де вони тут перепаровані, ще є 337 пік. Ось такі ходять мамки. Тоді я знімав, я показував, що декілька штук я залишив на мамки. Я їх залишив, прокліпсував, але подзвонили люди і хотіли свинок на мамки, і я їх продав. Там продав я 5 голів, які пішли безпосередньо на мамку, я їх повибирав. Вони мали 16 сосків робочих. Там одна була мамка Петрен, з неї взагалі 19 сосків було. Я її хотів залишити собі, але продав. От така картина. Поросятка їдять стартовий комбікорм. Комбікорм роблю, відео запишу вам ще окремо. Комбікорм у мене складається з 30% соєвої макухи. Ось такий стартовий. Плюс кукурудза, ячмінь, пшениця. Соняшникову макуху я не використовую.
Тут свинки всі від однієї мамки. Це кормушка звичайна, без зволоження. На 50 кг завантаження. Від глистів проколов, використовували інвермектин по одному кубику. І плюс з інвермектином проколював енрофлоксацин по кубіку також, щоб своїм словом від срачки, щоб не було проносів. Ну, такі оце F1 плюс Петрен, але вони більше до Петрена вдалися. Такі от. І це вибраківка. Вибраківка, їх було 7 голів, дві забрав додому, що вдома були, а 5 залишилось. Це вони були самі найменші з тих, що продавав. Зараз вони десь порядка 35 кг мають. Вони їдять стартовий комбікорм, я не переводив їх на гровер. Ось так, це вони з'їли за сутку. Вчора була повна кормушка, засипав. Ну, така історія. Це у нас тут F1 і 337 пік, 337, Петрен, Петрен і Ландрас. Ось така історія. От різниця між 337 і Петреном. Води за сутку йде порядка 200 літрів.
І от різниця між ними. Це менше буде забране, перегнане в останню клітку. І там остання клітка в мене для самих менших. Щоб не забували, що треба рости.